Поки що домовленостей досягнутих немає. Питання ці піднімались. Як е, серед сенситивних питань є таке питання Донбасу, ви знаєте, не буду зупинятись. Друге питання грошей, reparation loans. Ви знаєте, ми сьогодні і завтра будемо займатися цим питанням. Третє питання – це Запорізька атомна станція. Це наша станція. Русські, безумовно, вважають, що це їх станція, тому що вони її окупували. Вони не визнають ні правила, ні право. Але, тим не менш, це те, де ми знаходимося. Сполучені Штати Америки запропонували компроміс, як вони вважають, і що станція якимось чином повинна існувати, працювати і в якихось пропорціях ділити цю станцію на трьох. Я їм сказав, ми довго дискутували на це, на цю тему, я їм сказав, що я вважаю, що це несправедливо. Тут питання не тільки в тому, що це наша станція, питання багато різних, не тільки електрика, не тільки гроші, питання доступу до станції, питання в тому, що вона досі мілітаризована, питання в тому, що вона знаходиться в небезпечному, в небезпечній ситуації, там немає доступу води та електрики тощо. Питання також в тому, що наша команда, наші люди там працюють і повинні працювати. Там зараз невелика кількість людей, тому що станція не знаходиться, не працює на сто обертів. Так? А коли вона буде працювати, то там буде знаходитись більша команда українських спеціалістів, де вони будуть жити. А, це багато різних е, на сьогодні питань. Питання, які треба погоджувати також з МАГАТЕ. Питання, а хто буде зараз відновлювати станцію, наприклад, тому що там великі гроші треба вкладати. А також ця станція пов'язана з питанням відбудови дамби на окупованих територіях. Повинна бути дамба, яку підірвали русські. Вони підірвали, а хто буде за це платити зараз? Тобто питань більше, ніж відповідей.